Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ліза вийшла з таксі і на мить зупинилася перед своїм під'їздом. Холодний осінній вітер розтріпував розпущене волосся, пробирався під плащик, який виявився затонким для такої погоди. Серце калатало від хвилювання. Три місяці стажування у Франції здавалися вічністю. Як же вона раділа, коли керівник проекту обрав саме її для цієї поїздки. А тепер, вже оглядаючись назад, думала, що треба було відмовитись. Адже навчання проходило в щільному графіку, і насолодитися містом майже не було можливості. А от за своїм коханим Петром встигла засумувати. Подумала, що щойно оговтається від поїздки, одразу ж йому зателефонує, щоб зустріти його на порозі своєї квартири, як належить коханій і закоханій жінці, красивою, доглянутою і невтомленою від виснажливої дороги. Вони збиралися вже одружуватись і подали заяву до РАКСу, коли Лізі повідомили про відрядження. Три місяці пролетять як один день, заспокоював її коханий, міцно обіймаючи перед від'їздом. Ти повернешся, і ми все надолужимо. Вона вже уявляла, як він радісно злетить на її третій поверх з великим букетом квітів, як буде обіймати і цілувати, ледве вона відкриє двері, не встигши навіть зняти куртку в передпокої. І як вона нарешті матиме змогу заснути на його плечі, міцно обійнявши, щоб ненароком не втік у вісні, сміючись, казав він. Ліза скучила за ним так, що вже фізично відчувала цей біль розлуки. Вона стояла перед своїми дверима і шукала ключ в сумочці. Він все ніяк не потрапляв їй до руки. Вже зібралась вивернути вміст сумки на підлогу, не маючи сил і терпіння. Але він раптом змилостивився і опинився в її долоні. Але ключ не підійшов. Спробувала ще раз. Марно. Замок було замінено. Це вона зрозуміла, придивившись. Що за нісенітниця? Запитала сама в себе. В квартирі навпроти рипнули вхідні двері. Вийшла сусідка, пані Ольга, сухорлява літня жінка з невдоволеним виразом обличчя. «Ліза, а ти що тут робиш? Щось забула?» Спитала, мружачи короткозорі очі.
«Доброго дня», – спробувала усміхнутись до сусідки дівчина. «Я додому хочу втрапити, але чомусь замок не відкривається». «Додому?» – здивувалася Ольга. «Та як же це так? Це ж уже не твій дім». «Що значить не мій?» – здивувалася Ліза. Що за нісенітниці говорить ця стара? Знову якісь її хитрі маніпуляції. «Господи!» – сплеснула руками пані Ольга. «То ти нічого не знаєш?» «А що я маю знати?» Лізу немов крижаною водою облило. Серце забилось залякано, відчувши якусь невідворотну біду. «Твою квартиру продано. В ній вже жива сім'я. Такі милі люди. Тільки донечка у них дуже галаслива». Почала свою розповідь жінка. Але дівчину не цікавила історія про якихось там дуже хороших людей з вередливою непосидючою дитиною. Її цікавило лише одне – чому ця сім'я опинилася в її квартирі? Як таке могло трапитись? Вона ж не три роки була відсутня вдома. Та якби і три, і навіть тридцять три. Хто має право чіпати її власність? Як це продано? Хто? Спитала обурено. Ну, цей же твій, Петро. Все крутився тут в'юном, шастав туди-сюди, людей водив, мабуть, покупців. От я й подумала, що ти йому доручила це зробити. Петро? Світ поплив перед очима Лізи. Вчепилася рукою за перила, щоб не впасти. Як Петро? Чому Петро? Цього не може бути. Це якась помилка. Ніякої помилки. Окрім нього тут ніхто не ходив. Я би помітила. І сердито зачинила двері перед носом розгубленої Лізи. Їй не сподобалося, що якесь там дівчисько дозволяє собі сумніватися в її словах. Ліза лишилася одна на пустому сходовому майданчику. З сумом дивилася на двері, за якими три роки будувала своє життя. Уявила, як чужі люди риються в її речах, складають до коробок, обирають, що лишити собі з меблів, а що викинути. Їй стало так боляче, неначе в її душі порядкували чужі, а не в її квартирі. Що ж мені робити? Прошепотіла, але відповіді не було від кого почути. Ще раз глянувши на двері, тепер вже не своєї квартири, вона взяла валізу і попленталася вниз. Щойно вийшла на вулицю, як різкий осінній вітер вдарив в лице, сплутав волосся, миттю пробрався під тоненький плащик і пробігся холодним струменем по всьому її тілу. І це повернуло до тями.
Треба діяти, треба щось робити. Не може так бути, щоб я лишилась на вулиці. Це ж мій дім. Це я кілька років гарувала на трьох роботах, щоб купити його. Думала, набираючи номер телефону коханого. Та який він вже коханий, коли так вчинив з нею? Номер був поза зоною. Чомусь не здивувало. Ніч провела в дешевому готелі на вокзалі. Не хотіла напрошуватися до подруги Насті, хоча знала, що та не відмовить. Але ні бачити когось, ані тим паче говорити про свою біду ні з ким не хотілося. Треба побути на самоті, зібрати себе докупи і подумати, що робити. А вранці вже зателефонувала подрузі. Я залишилася без дому. Навіть не привітавшись, одразу сказала. Петро продав мою квартиру, поки я була у Франції. Що? Вигукнула та. Ти жартуєш? Ні, я була там, не змогла зайти, а сусідка повідомила, що вже інші люди живуть. Так, ти де? Приїжджай, поговоримо. Через годину подруги сиділи в Настиній кухні і мовчали. На столі стояли чашки з вже холодною кавою, але про неї ніхто не згадував. Як він міг продати мою квартиру? Прошепотіла Ліза. Адже це протизаконно. А ти перед від'їздом часом ніяких паперів не підписувала? Раптом поцікавилася Настя. Її осяйнула здогадка. Так, а звідки ти дізналась? Здивувалася Ліза. Перед самим від'їздом Петро підсунув їй якісь папери і попросив поставити підпис. Це довіреність, щоб я мав можливість сплачувати комунальні і вирішувати твої побутові проблеми, якщо щось трапиться. Може, трубу прорве, прийдеться в ЖЕК звертатися. А хто я такий, щоб хазяйнувати в твоїй квартирі? А ці папери дають мені право. І ти підписала? Від здивування ідеально рівні брови Насті злетіли уверх, як крила. Ти хоч прочитала, що там написано було? Ні, я ж довіряла йому. Ну, от і вітаю. Ти сама коваль свого щастя. Ти підписала довіреність розпоряджатися твоїм майном, чим він і скористався. Для ЖЕКу взагалі ніяких довіреностей не треба було. Ану не скигли, прикрикнула на подругу, побачивши, як в теї потекли сльози по щокам. Вихід є з любої проблеми, окрім смерті. Спробувала пожартувати. Зараз збираємось і йдемо писати заяву в поліцію. Ти, до речі, дзвонила йому?
Так, поза зоною весь час. Що й треба було чекати. Ех, а так гарно все починалось. Я вже і сукню собі для твого весілля придивилась в каталозі. Ну нічого, він не єдиний чоловік на світі. Та я після цього вже на жодного чоловіка не подивлюся, відказала Ліза. Остання надія на повернення житла померла, коли в поліції тільки знизали плечима, вислухавши її. Ми нічим не можемо вам допомогти. Ви добровільно підписали йому довіреність. Юридично він мав право продавати вашу квартиру. Але це моя квартира. Її голос зірвався. На жаль, все законно. Лише суд може щось вирішити. Ви можете спробувати витребувати з нього гроші, виручені за продаж. Вона вийшла на вулицю спустошеною, позбавленою найменших сил для боротьби. Але Настя, її невгамовна подруга Настя, не вважала за потрібне прощати Петрові. Взявши Лізу за руку так, що не випручатись, вона потягла її в бік будинку, на якому виднілась вивіска «Адвокати». Минуло кілька місяців. Ліза потроху оговтувалася від зради коханого, орендувала невеличку, але затишну квартирку і з головою поринула в роботу, іноді відволікаючись на зустрічі з адвокатом. Вона подала позов і доручила юристу вести її справу в суді. Бачити свого колишнього, з яким мало не зв'язала долю, вона не бажала. Розуміла, що квартиру не повернути. Тих людей, які, дотримуючись всіх законів, придбали її, ніякий суд не змусить виселитись. А от можливість витребувати у колишнього нареченого виручені за продаж гроші – дуже велика вірогідність. Ну хіба що він встиг вже частину витратити. Але то його проблеми. Ліза запевнила себе, що зміна житла – то не така вже й велика проблема. Суд вона виграє, гроші отримає і купить собі нову квартиру. Головне, що з нею нічого не трапилось. Невідомо ж, чого можна було очікувати від того Петра. А за урок треба платити. Надалі вона буде обачнішою у виборі чоловіків і особливо, коли вони проситимуть підписати якісь папери.